Вправа комплексна, працює над розтяжкою м'язів ніг і над покращенням мобільності кульшових, тобто тазостегнових суглобів. У вихідному положенні необхідно стати на коліно і на перший рух потягнути максимально таз вниз, перенести вагу тіла на передню ногу і опинитися у глибокому випаді. Зверніть увагу, що в глибокому випаді коліно залишається над п'ятою. Це критично важливо, щоб ваше коліно не висувалось надто сильно вперед і не було тим паче гострим. В ідеалі воно має залишатися над п'ятою в крайній точці. Після першого випаду вам необхідно потягнутися тазом назад, не розгинаючи до кінця колінний суглоб передньої ноги, необхідно зробити невеликий нахил. Зверніть увагу, що спина залишається стабільною як під час виконання випаду, так і під час виконання нахилу. Можете поставити долоні на переднє стегно, можете поставити ліктьові суглоби, як вам зручно. Єдине, що стежте за тим, щоб ваша спина була нерухома, дихання довільне.